Доброго дня, мене звати Володимир. Знаходимося на посіві кукурузи на площі 100 гектарів. На даному полі використовувався гібрид від компанії «Pioneer» 8816. В цьому році на даному полі було застосовано інноваційний гербіцид від компанії Corteva Лортама 1,5 літра на гектар. І в нас є сусіднє поле, де ми застосовували провірений кордус флекс. Після внесення препарату лортама фітотоку не наблюдали взагалі. На 8-10 день було знищено повністю бур'яни на даному полі. Давайте оглянемо стан посівів. На сусідньому полі ми вносили кордус флекс 480 грам на гектар, коли було 5 листів, і айкас давали 250 грам на 100 літрів води. Можете подивитися, який є результат у нашому міжрядді.